Хочеться на свободу. Добре, хоч каву організовують безкоштовно, коли 20 гривень до зарплатні лишилося. Вчора переточував сканді 3 години. До початку першої. Ненавиджу тепер 12-й сендвік.
Я вкотре намагаюся зав'язати взагалі з загостренням ножів, і тільки я от зберусь силами і спробую вийти з цієї справи, як вони знову присилають мені цілий ящик ножів за тиждень до зарплати.
Ну так нормально. Я можу в тебе хоч бабок позичити.
Можу тобі ельбори позичити.
<laughs> Боже. То в мене не виходить ніфіга.
Це тобі не сканді перегострювати. Де тут меню оце?
А можна щось до кави найдешевше? Це що, нам? У нас стільки грошей немає.
Ну, ми не розрахуємося.
Дякую.
Скільки можна це терпіть? Якийсь просто, блін.
Диви, що ти зробив? Ну що? Ну да, сідай, що там.
Та ну, блін, ну. Я хоч кліппоінт собі тоді заберу.
Так, це тиждень на кишені. Знову віддавати свої ножі. Це Атлас.
Угу.
Другий.
З D2.
А після мілітарі якось цікаво.
Що я маю з ним робити, з цим атласом?
Ну, хоч з замком, хоч не перший. І то добре. А ну. Ну, дивись. Мені здається, по міцності щось схоже, Гріш. Все, ну що ж, доведеться поджентльменити. Тиждень.
Чудово. Заспавнились. Рівно тиждень пройшов.
Мене вже це починає діставати, що нас кидають зверху.
Я вже звик.
Окей, народ. Атлас другої ітерації, той, який беклок. Оу! Нетрадиційні форми носіння. Я бачу, ти прогресуєш. <laughs> Ну, що скажеш?
Хочеться окремо передати привіт і вітання людям, які підбирають нам ножі на ТНК, тому що це виглядало як якесь знущання. Ну, ви мене підкололи, окей, я вас зрозумів. Я вас теж трошки підколов, тому що я не ходив лише з цим ножем. Я змухлював і мав при собі Boker Гітано, хоча я ним не користувався тиждень. Просто особисто для мене ніж — це дещо більше, ніж просто маленька така штучка, якою можна відкрити блістер.
Угу.
Ніж — це оберіг від злих духів і такий символ твоєї віри, знаєш, такий заспокійливий засіб. Якщо ви носій адекватного сприйняття EDC ножа і думаєте, що він має бути лаконічним, витонченим та мініатюрним, то цей Boker Atlas вам зайде. І, скоріш за все, вам його буде вистачати за очі.
Якщо ж ви параноїк, який всюди бачить небезпеку та привід для застосування своїх навичок виживання, то, скоріш за все, цього малюка вам не вистачить. Тому тест параноїка Boker Atlas не проходить. Особисто для мене, як і для багатьох, я знаю, наших глядачів, з таким ножем, коли по вулиці йдеш, відчуваєш себе якимось голим. Знаєш, таке от відчуття, що ти самурай, якого забрали дайсьо, і натомість дали кірідаші. Сказали, от з цим тепер ходи.
То ти за цей тиждень відчув, що в тебе маленький?
Аналізуючи цей ніж, я зрозумів, що часто мої відгуки є надто емоційними та упередженими через мою любов до великих агресивних ножів. Я забуваю, що не всі такі, як я. І тому потрібно внести в це відео трошки холодної об'єктивності, адже не всім потрібен діагональний хват, не всім потрібні упори на руків'ї для надійного діставання клинка з пластиліну та всякі інші тартанянські штучки. Я ж тобі кажу, я не тільки з ним ходив. Ну так, підколов, окей.
Ну, я відчував.
А як пальчики твої не мерзли з металевим руків'ям?
Я відчував. Ти знаєш, перше, поки що не мерзло, тому що це був ще серпень чи вже вересень. Ну, коротше, десь в цю пору нам його видали. Перше, що сталося, я його загубив. Ну, ти пам'ятаєш, в перші півгодини я його загубив.
Окей, скільки разів ти його губив за тиждень? Давай так.
Я його два рази загубив в перший день, потім я носився з ним на кишені і шукав його десь. Тобто я його не відчував, і такий, де ніж, де ніж, де цей атлас, де цей клятий атлас. І після цього я його переселив на гаманець. Тобто він класно сів у мене на гаманець. Гаманець ти відчуваєш і, відповідно, знаєш, що ніж з тобою. Хоча на кишені нормально він сидить, просто ти його не відчуваєш.
Абсолютно не розумію. Типу, є з тобою ніж, немає.
І для мене, да, і для мене це якби незвично.
Бачиш, люди діляться на дві категорії. На тих, кого бісить якась така важкість в кишені.
Угу.
Коли відчуваєш ніж, тебе це виводить із себе. А є інша категорія, у яких навпаки, якщо ти от не відчуваєш ніж на кишені, починається якась паніка, типу, він все-таки там, просто він от важить 50 грамів і він 5 міліметрів має товщину, тому ти його не відчуваєш.
Угу.
І от в залежності від того, до якої категорії ви відноситесь, вам буде або добре з ним на кишені, або будете постійно хапатись, типу, не загубив чи я свій ніж.
Ну, все-таки, виходячи з формату, це все-таки чеснота, знаєш, от, транспортувальна це як чеснота.
Так.
Він навіть для джентльменського форм-фактору він маленький, він тоненький, нереально тоненький. І це ж його є й головним недоліком, тому що він абсолютно непридатний для якоїсь більш-менш рутинної чи важкої роботи.
Взагалі, оце штамповане руків'я з нержавійки, воно особисто в мене викликає якусь таку, знаєш, стійку аналогію з покетбушманом від Cold Steel, але таким маленьким покетбушманом, який фанат Cold Steel може собі на ключі причепити, наприклад, знаєш.
Угу. Номер 2 такий на кишені.
Ну і взагалі, от розмір цього ножа він спонукав експериментувати з носінням, тому що він маленький, легенький, він поміщається в абсолютно будь-яку допоміжну таку маленьку кишеньку.
Абсолютно.
Можна і в сорочці його носити, і в кедах я його носив, і якісь там шлеєчки, будь-яка моляха, будь-які Навіть не кишеня, а просто якась складка одягу, там цей ніж може поміститися і бути при тобі. Ну, якось так.
До речі, вперше мені довелося саме під камеру що зняти, довелося зрізати ниточку. І так він справився з цією задачею на кросівках нормально. Ну і бутербродна тема, я там нарізав бутерброди. Ну так, це про цей ніж. Знову таки, ось ця перевага його компактності і пласкості, вона якби стає недоліком, коли ти хочеш щось там докласти якесь зусилля чи надійно схопити ніж. Вона, руків'я маленьке, тоненьке, воно не ухватисте.
Ну, у мене воно взагалі на три пальці.
<clears throat>
Тобто прям всю долоню сюди вкинути якось не виходить. Все-таки більш інтуїтивно він тримається таким чином, коли мізинець підпирає знизу. Отак от він ріже більш-менш норм.
І я думаю, виходячи з цього, вони додали в другій ітерації замок. Тому що в тебе і так ненадійний хват, а замочком хоч якась безпека додається.
Угу.
І це, ну, звісно, це плюс.
Замок має таку досить тугу пружину, я тобі скажу.
Угу.
Тобто одноруке відкривання і закривання цього ножа – це такий певний квест. І от, звісно, можна якось так відкрити і закрити однією рукою. Але це точно не той ніж, яким ви будете заспокоювати свої нерви під час якоїсь напруженої такої телефонної розмови. Не той ніж, яким ви будете клацати, там, розминаючи пальчики. Ні, це от не спіннер, не фіджет. І взагалі це ніж не для ножемана. І по великому рахунку не сильно для джентльмена.
Угу. Це точно.
Це от ніж, розумієш, не для того, хто фанатіє по ножам, у якого їх там 20 штук, і кожен день він з іншим ножиком на кишені ходить, клацає, дивиться там центровку, змащує свої гвинти. Ні, це ніж для тих, кому просто потрібен якийсь маленький акуратний ножичок про всяк випадок. Навіть не скільки на кишеню, скільки в сумку вкинути. І от для такої функції він чудово підходить.
Тут прямо наші думки збігаються. Я хотів сказати, що цей ніж для тих, кому ніж не потрібен. А для тих, але при цьому вам треба щось час від часу відрізати.
До речі, зведення 0,2 по всій довжині РК, без утовщення на вістрі. Тобто тут такий кишеньковий скальпель виходить. На інструменталочки 0,2, ну, ріже він досить по злому, я ти скажу, якщо загострити по-людськи. Тому що з заводу, конкретно мій, майже без загострення.
Угу.
Там щось таке зализане,
Аналогічно. На трієчку. Загострення на трієчку.
ну, трічку з мінусом, я б сказав. Але на мусаті я його підправив, і він почав дуже агресивно різати. Багато людей насправді більш адекватно дивиться на EDC ніж, і даний Boker Atlas якраз для них. Що ми тут маємо, по суті, за 1000 гривень з хвостиком? А це на сьогоднішній день всього-навсього півтора опінеля. За ці гроші ми маємо фірмовий ніж з добре загартованою інструменталкою D2 на високих прямих спусках під обуху, адекватним зведенням та гострим вістрям. А що має робити ніж? А ніж має в першу чергу різати та колоти. Цей ніж ріже та коле. Тут максимум практичності в аскетичному суцільно-сталевому скелеті, який, на мій погляд, виглядає як чудова база для кастомізації. Сюди аж проситься якесь фірмове гравіювання або якась цікава накладочка.
Але геометрія у нього класна, реально, геометрія клинка. Якщо цей D2 загострити, як ти кажеш, добре, то він буде цілком може потягатися із опінелем.
По-людськи.
Я думаю, так.
На мою таку скромну думку. Ну ось так на нього дивишся і розумієш, що все найкраще від Pocket Bushman взяли і зменшили в 10 разів. А ось так розумієш, що все найкраще взяли від Опінеля і всунули його в таку пласку форму. От для тих, хто шукав EDC-шний Опінель, мені здається, це оптимальний варіант. При такому короткому клинку ті роботи, які можна покласти на клинок ось такої форми, розмірів та геометрії, всі ці роботи він закриває адекватно, навіть добре. Не треба просто фантазувати і робити ним те, на що цей ніж не розрахований.
Особисто сподобалось, що вони не стали розширювати клинок до вістря, тобто в тебе 0,2 від початку до самого кінця.
Угу. Так.
І це дозволяє тобі такий, що різачок, що от в плані відкривання от посилочок, от подібний ефект, до речі, як от у мілітарі.
Да, різачок такий прям. Угу.
Тобто дуже злий пенетраційний, як ти там сказав, ніс, який можна легко пробивати матеріал, різні картони, пластик, там, блістера, всякі упакування, оцим носиком пробивається аж бігом.
Угу.
Ну і, звісно, не потрібно якось навантажувати. Хоча це ніж, в принципі, не про навантаження. От його сектор роботи, його поле гри – це виключно EDC-шні шнурочки, ниточки, коробочки. Навіть по продуктам, ну, якусь там велику ковбасу нарізати не буде незручно.
Ні-ні-ні, ні, це не про нього.
Про якісь кавуни, дині, сир я мовчу.
Бутерброди. Бутерброди, абсолютно.
Максимум якісь щось таке скромне. Такий він дуже обмежений навіть от в EDC функціоналі. Як допоміжний ножик для тих випадків, коли ми вже от зізнаємось собі і близьким, що ми параноїки і носимо з собою велику ножаку про всяк випадок, але не хочемо цю ножаку кожного разу діставати з гучним клацанням на людях.
Угу.
Нам потрібен щось
Смішне, маленьке.
таке смішне, маленьке, типу ніж-брелок, ніж, який не викликає от якогось злого про тебе враження, ніж, який не спонукає людей викликати копів, але от потрібно тобі ножиком щось відкрити, коробочку чи там, от, як я кажу, дитині цукерку навпіл розрізати, щоб вона поділилася з другом. Ти ж не будеш для цього діставати рекон якийсь здоровенний.
Ну так.
От для таких випадків, да.
Абсолютно. Тут всі ці чесноти втілені, тому що він компактний, маленький, у нього різуча геометрія, і він коштує недорого.
Так, до речі, це ще одна чеснота. Тобто 1000 гривень з промокодом Boker Atlas.
Так.
І що цікаво, він в досить широкому спектрі різних виконань представлений.
Угу.
У нас тут на столі Жека притарабанив. А ми зараз їх достанемо і під зйомчиком покажемо.
Підз'ємчик побачите.
Вони в різних варіантах руків'я і навіть з ножницями є.
Угу.
І так, різні типи клинків, різна комплектація і різні матеріали.
І різні типи клинків, там три профіля, здається. Це був тиждень на кишені номер 3, Boker Atlas.
Це був тиждень де завгодно, але не на кишені. <laughs>
Точно, точно. Тиждень де завгодно, але не на кишені.
Якось так.
Промокоди, па-па.